Перше слово першої статті нашої Конституції – Україна. І з перших хвилин війни мільйони людей довели, що для них Україна справді на першому місці. Про це у своєму зверненні сказав президент України Володимир Зеленський.
Захист України – це найважливіші функції держави і справа всього українського народу. Відданість цьому щодня доводять мільйони українців, герої на передовій і ті, хто важко працює для зміцнення держави. Українці, які змінили своє життя, змінили свою професію, але не змінили свій вибір на користь свободи України, Європи.
Мер Києва Віталій Кличко теж привітав українців із Днем Конституції. У своєму телеграм-каналі він зазначив, що ми, як і багато років тому, продовжуємо боротьбу за своє існування. І сьогодні усвідомлення важливості Конституції та закріплених у ній прав та обов'язків є вкрай важливими. Водночас мер додав, що Україна вистоїть, переможе і буде вільною, сильною та успішною демократичною державою.